Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас знову шоколад і знову Very Peri, який ми їли пару днів назад. Тільки то було з печивом, а це у нас буде тільки з арахісом. Подивимося, з печивом нікому з моїх членів сім'ї не сподобалось. Ні мамі, ні татові. Не знаю, печиво щось їм не камильфо, скажімо так. А ми попробуємо з арахісом і порівняємо, чи з арахісом краще, ніж з печивом було, чи все-таки, ну, мені з печивом було, може бути нормально. Чи мені буде також нормально як і з арахісом, так і з печивом. Тому поїхали до заставки з цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Шоколад Millennium Very Peri молочний з начинкою, подрібненим та цілим арахісом, рахісом, рахісом. Давайте їсти. Та, у мене ще також тут є чай. З чаєм, ну не знаю, може без чая. Попробую, не знаю, як там вийде. Let's go, коротше. Починати так. Я відкриваю. Так, можна отако відкрити. Так. Щоб ви бачили, так. Так. Ну тут уже видно, що арахіс це менше шоколадка, ніж те, що у нас було, що плюс це означає, що я її доїм. Так. Такі справи. Давайте їсти. Так. Так, давайте відломлимо. О, щоб ви бачили та розуміли. Ось такий арахіс, ось така начинка. Та, давайте їсти. Так. Так, я лише подивлюся, як там. Все добре. Так, все добре, добре, добре. Поїхали їсти. Угу. От я тонкіші шоколадки маленькі. Люблю шоколадки. Ну ці грубі. Просто неможливо їх з'їсти. На кінець шорт. Але один залетів. Ще за 2 травня. Майже 4 тисячі переглядів, ми просто п'ємо Кока-Колу. І 100 лайків. Непогано. Може, потім буде актив на цьому каналі. Але не знаю. Головне, щоб другий канал не обігнав цей. <laughs> Бо буде тупо. Вроді би. Непогано. Поки що можна дев'ятку ставити. Мені, напевно, з печивом краще. Бо тут багато арахісу. Горішків твердих. Не знаю. Шоколад тає.
Той шоколад ми ледве доїли попередній. Це легко йде. Може, це і краще там. Давайте. З чаєм. Так, з чаєм краще, ніж саме. Десь з плюсом. Завтра будемо вже святити великодній кошик, так як ви знаєте, завтра Великдень. І, напевно, завтра вже не буде, бо завтра, по ідеї, мав би вийти, скоріше за все, якби не Великдень, йогурт чудо лимонне. Але так як завтра Великдень, я знімлю на великодній кошик 2024. Там відрізняється та їда, яка ми їли у 23-му році. Ну і в 22-му, думаю, також. Так. Тому чекайте завтра реакцію на великодний кошик. З'їмо там ковбаски, з'їмо щось новеньке, що там появиться. Тому чекайте. Завтра буде реакція або огляд на великодний кошик 2024. Чекайте завтра на відео. Так. А сьогодні у нас чоколадка. Монетизація завдяки вашим переглядам. Потихеньку ми йдемо до монетизації. Не маю на увазі години переглядів. Все рухається, рухається, рухається. Дуже дякую. Може, ми дійдемо. Мені підписник написав. Ти ж казав в якомусь відео, що у тебе вже є монетизація. Я такого не міг казати. Ну, може, якщо сказав, то забувся. Бо у мене нема монетизації. З цього ви можете самі переконатися. Понажимати на всі мої відоси. Якщо на всіх моїх відосах реклама не крутиться, то відки монетизація може бути?
Це ж можна самому перевірити. Якби в мене була монетизація, яке би ви відео не включили на моєму каналі, завжди би висвітилась вам би реклама. У мене нема такого. У мене може бути, що десь на якомусь одному, двох, трьох роликах висвітиться реклама. Але це не від монетизації, це вже YouTube просто кидає рекламу. Бо я не знаю чого. Бо він навіть заробляє на наших переглядах, навіть на тих каналах, в яких навіть не підключена. Так. Тому так здається, що може є. Ну ні. Якби було, то в мене би на любому відосі би відкрилася реклама перед відео. І то просто з усіх каналів здирає гроші. Так, кидає туди рекламу. Навіть якщо канал сам не заробляє, то він з нього здере гроші, якщо він має перегляди. Так як в мене. То. От, допустим, набрала Маланка, та? Маланка у мене вистрілила до 6 хвилинне відео. Я знаю, це саме популярне, майже 20 тисяч переглядів за 6 років, здається, та юй, це вже 6 років, 18 рік, це вже так давно то 18 рік був. Ну, коротше, не суть. І вже там може кинути рекламу, наприклад, та. Набрали перегляди, о, кину я рекламу. От у Бруно вистрілив клікбейт, ну, всі його серії на кінець. Там постійно я нажимаю на то відео, є реклама. Канал взагалі не монетизується. А YouTube здирає гроші. Ще також мені написали в коментарях Денис Потужній. Це, напевно, порофлили, що в мене ж 12 тисяч відео на каналі. Ну, їх там значно більше, просто деякі з них закриті ще за попередні роки. Що настільки потужний, що <laughs> Деніс Hello, дружній, з вами Денис Потужній, що загрузив 12 тисяч відео. <laughs> Доїдаємо. Давайте окремо шоколад, окремо та все начинка і горішки. Шоколад. Дев'ятка. Начинка. У мене оцінки майже одні й ті самі в кожному відео. Ну воно дійсно добре. Якщо добре, то чого би проти нього щось говорити, та? Чекайте. Тепер арахісова цей крем арахісовий. Арахіс 8. Так. Ну це 9 теж крем цей.
Це буде довго відео, це напевно, бо це довго їсться. Давайте їсти. А завтра взагалі буде, напевно, на 20 чимось хвилин, якщо не на 30. Тому завтра, дружні, готуйтесь до великого контенту. Бо великий кошик. Там буде багато їди. Не знаю. Бо ми їдемо в село святити. Сьогодні, типу, там готуватися. Завтра посвятимо, вернемось сюди. Вже в кінці. Я не знаю, коли то вийде. Мало би на 15:05, але ми не встигнемо точно. 15:05 це вже вийде, напевно, пізніше. Прем'єра, напевно. Вже подивлюся, як там вийде.
Вишиванки, взуття, ти вже все склала.
Уже готується.
Кажу, вишиванки, взуття, вже все склала.
Зайшов я вчора, чи передучора до дурачка енергії. Ну, подивитися, що далі знімає. Мені цікаво час від часу цього дивитися. Пришелепкуватого. Він дійсно пришелепкуватий. Він каже, то, що катається на льду, це він талановитий. Але це його там кістки дурне, що говорить. Каже, я приїхав на льот і мені скучно. А він такий <laughs> і смішний, і пришелепкуватий, і дурник. Так. Ну, я теж майже, <laughs> як щось таке дурне. Оце, що я сценку у YouTube шортах говорив, що як алкоголіку, да. <laughs> Попити Кока-Коли, так. Ну, таке. Коротше, мені цей теж шоколад з горішками сподобався. Поставив 9 балів, смачно. Міленіум, молодці, постарались. Я пам'ятаю, ми, здається, з вами їли Міленіум морозиво. Чи я бачу лише Міленіум? Здається, їли, так. Без горішків смачніше. Але горішки все-таки є. Бо горішки по зубах б'ють. Три пана акробата понесли шоколад. Я не знаю, чи вам видно. Ну, таке. Останній кусок.
Супер. Рекомендую. З горішками смачніше, ніж з печивом, бо печиво трохи твердіше. І то було груба шоколадка. Я люблю тонкі. Тонкі ти що їш на easy, ну грубі ледве я доїдаю. Після того себе відчуваєш таким повним, як ті, що у Макдональдс постійно в Америці, ті пузаті. Угу. Все, на цьому все. Такий був шоколад. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі. Пишіть, як вам цей відос. Коротше, а з вами був Денис Дружній. Всім гарного дня, всім пока-пока. Бувайте, йоу. Підписку, лайк не прошу, ви і так все знаєте. Тому навіщо це просити? Якщо, навіщо, отак я ще скажу в двох словах, коли ютубер там якийсь просить, блогер, постав лайк, підпишись, та людина сама, якщо вона хоче, що з того, що ти скажеш їй це? Якщо вона навмисно, якщо їй нічого не подобається у твоєму контенті, вона не зробить це. Просто ти, ну, тратиш хвилини відео, так як зараз розтягуєш, ти це просиш, бо то, що це просто, знаєте, це вже у привичку у блогерів взялося, знаєте, таке як добрий день, як привіт, як пока, що постав лайк, ти підпишись. Та людина сама знає, якщо їй сподобається, вона поставить. І, ну, коментарі я вже прошу, бо хочу, би більше коментарів було, але мені можна не просити, бо, по суті, що це взагалі дасть, якщо вам, ви самі все знаєте. Так що такі справи, що якщо вам самим захочеться там чи написати коментар, чи підписати, чи поставити лайк, ви самі це зробите. Тому нема сенсу про це говорити, все. Всім пока, <laughs> сказав. Затягнув відос одним словом. Там. Ось такі три пана акробата. Добре, все. Всім пока, бувайте. Завтра великодній кошик, не забувайте. Так. Будемо їсти, будемо реагувати. Пока.